Хто з тварин є розумнішим – шимпанзе, собаки чи папуги? А як щодо восьминогів? Ці дивовижні створіння можуть розв'язувати головоломки та вузли, тікати з акваріумів і навіть використовувати знаряддя, відкривати закриті від дітей шафки та закручені банки, і навіть самі в них замикатися і закриватися для безпеки. Дивно, коли їм вдалося всьому цьому навчитися, адже вони живуть у середньому 2 роки. Але восьминоги лише один з тисяч видів молюсків, які населяють нашу планету. Давайте разом дізнаємося, які секрети приховує їхній загадковий світ. Молюски – це не лише восьминоги. Уявіть, що цей величезний світ об'єднує понад 85 тисяч видів. І всі вони різні. Одні повільно повзуть із власним будиночком на спині, інші ховаються в мушлях, а дехто вправно плаває в глибинах океану. Щоб розібратися у цьому різноманітті, учені об'єднали молюсків у три основні класи. Давайте розглянемо кожен із них і дізнаємося, чим вони особливі. Перше ми розглянемо черевоногих молюсків. Це найбільший клас, він нараховує до 60 тисяч видів, до нього належать равлики та слимаки. Тіло виноградного слимака складається з трьох основних частин – голови, тулуба та ноги. Равлику, равлику, покажи мені ріжки. А чи знаєте ви, що ці ріжки насправді не що інше, як його чутливі щупальця? На верхній парі щупалець розташовані очі, які допомагають равлику орієнтуватися в просторі. Він не бачить чітких зображень, але добре розрізняє світло і тінь. Нижня пара щупалець використовується для дотику та нюху. Саме вони допомагають равлику знаходити їжу та відчувати небезпеку. На голові розташований також рот із радулою, спеціальним язиком-терткою для зішкрібання та подрібнення їжі. Наш равлик, як і більшість сухопутних равликів, є травоїдною твариною. Равлик носить свою хатинку – мушлю, яка захищає його від хижаків та пересихання. Під час несприятливих умов він додатково затикає отвір вапняною кришечкою, захищаючи себе таким чином від висихання. У деяких видів вона закручена у спіраль, а в інших більш пласка. А як щодо слимаків? Вони є теж черевоногими молюсками, але втратили мушлю або мають її лише частково. Завдяки цьому вони стали більш рухливими і можуть пролізати навіть у важкодоступні місця.
Нижня сторона ноги виділяє слиз, який полегшує рух. Тулуб молюска вкриває особлива складка шкіри мантія, яка виконує багато важливих функцій. У равликів і двостулкових молюсків саме мантія виробляє вапняну мушлю, що захищає їх від ворогів і висихання. Простір між мантією та тілом молюска називається мантійною порожниною. У водних видів тут розташовані зябра, які допомагають дихати, а у наземних равликів легеня, що дозволяє їм заселяти суходіл. Цікаво, що у деяких молюсків мантія може мати несподівані властивості. Наприклад, у морського зайця, молюска аплізії, вона розширена і нагадує крильця, що допомагають плавати. Рослиноїдні молюски, наприклад, ставковики, виноградні слимаки, харчуються м'якими частинами рослин, лишайниками, грибами або водоростями. Вони повільно пересуваються, обгризаючи їжу радулою. Дуже небезпечними для врожаю і завдають шкоди присадибним ділянкам є слимаки. У них великий апетит до зелені. Хижаки та всеїдні, наприклад, хижі морські равлики, можуть полювати на інших молюсків, червів або навіть риб. Деякі види, наприклад, конуси, мають отруйний гарпун, яким паралізують здобич. З ротової порожнини їжа проходить через стравохід у шлунок і кишечник. Неперетравлені залишки виводяться через анальний отвір, який часто розташований прямо над головою через закручування тіла. Кровоносна система черевоногих молюсків не замкнена. Серце перекачує гемолімфу, яка розносить кисень та поживні речовини по організму. Нирки фільтрують продукти обміну, які потім виводяться через спеціальний канал. Нервова система складається з кількох нервових вузлів, гангліїв, що керують рухами, чутливістю та поведінкою. Статева система черевоногих молюсків часто є гермафродитною, тобто одна і та сама особина має і чоловічі, і жіночі статеві органи. Однак для запліднення їм все одно потрібно обмінюватися статевими клітинами з іншим молюском. У деяких видів це відбувається навіть під час складних танців або демонстрацій, щоб привабити партнера. Процес розмноження у равликів зазвичай починається з парування, після чого відбувається запліднення. Яйця відкладаються у вологому середовищі, бо молюски не можуть жити без води. Черевоногі молюски, як правило, відкладають яйця у спеціальних коконах або гніздах, захищаючи їх від висихання та хижаків. Кокони можуть містити декілька десятків яєць, з яких згодом з'являються малі слимаки, які вже виглядають як маленькі копії дорослих, тільки в них ще не дорозвинена повна структура мушлі. Після того, як малята вилуплюються, вони одразу починають харчуватися і розвивати свою мушлю.
Далі розповім про іншу групу молюсків – це двостулкові молюски. Їхнє життя пов'язане з водою. Живуть переважно на мілководді, але є і глибоководні види. Як правило, ці тварини малорухливі, але деякі, як от беззубки і перлівниці, можуть повільно пересуватися по дну за допомогою своєї сильної ноги. Вони ніби виштовхують ногу вперед, упираються в дно і підтягують за собою мушлю. А гребінці можуть активно плавати, різко відкриваючи і закриваючи мушлю, що дозволяє їм рухатися ривками у воді. Двостулкові молюски – це група молюсків, у яких тіло захищене двома стулками мушлі. Вони не мають голови та тертки, а їхня будова ідеально пристосована до життя у водному середовищі. Мушля складається з двох стулок, що з'єднані між собою гнучкою зв'язкою і спеціальними м'язами-замикачами, які дозволяють відкривати і закривати мушлю. Мантія вкриває внутрішні органи і виділяє речовини для формування мушлі. Нога допомагає молюскам закопуватися в ґрунт або повільно переміщатися по дну водойми. Сифони – це трубкоподібні утворення, через які молюск засмоктує і викидає воду. Один сифон подає воду всередину тіла, а інший виводить її разом із відфільтрованими залишками. Оскільки тварини живуть у воді, то дихають зябрами, що служать подвійному призначенню – для газообміну та фільтрують їжу із проточної води. Отже, мідії є фільтраторами. Вода разом із їжею і киснем входить через вхідний сифон у зяброву порожнину, де відбирають те, що можна поїсти, а використана вода виходить через вивідний сифон. Їжа потрапляє до рота, проходить через стравохід у шлунок, де перетирається спеціальним желатиновим стрижнем, який допомагає подрібнювати їжу. Далі вона засвоюється в кишечнику, а неперетравлені рештки виводяться через анальний отвір. Кровоносна система не замкнена. Серце перекачує гемолімфу, яка омиває органи. Нирки очищують кров від продуктів обміну і виводять їх через сифони. Нервова система складається з декількох нервових вузлів. Мозку як такого немає, тому двостулкові молюски діють рефлекторно. Більшість видів роздільностатеві, тобто є окремі самці і самки. Запліднення найчастіше зовнішнє. Молюски випускають яйця і сперматозоїди у воду, де відбувається запліднення. Після запліднення з яєць виходять крихітні личинки, які плавають у товщі води. Потім вони перетворюються на личинок із крихітною мушлею, які продовжують подорож у воді, доки не осідають на дно.
У прісноводних молюсків, наприклад, перлівниць і беззубок, личинки ведуть паразитичний спосіб життя. Вони прикріплюються до зябер або плавців риб, де розвиваються, а тоді відпадають і перетворюються на молодих молюсків. Це допомагає їм розселитися у водоймах. Деякі молюски турбуються про потомство. Наприклад, деякі мідії і устриці виношують личинок у мантійній порожнині, забезпечуючи їм захист до моменту виходу у воду. А як щодо перлів, гукнете ви? Так, це візитівка двостулкових молюсків. Перли з'являються, коли в мантійну порожнину молюска потрапляє чужорідний об'єкт – піщинка, паразит або уламок мушлі. Щоб захиститися, молюск починає виділяти навколо подразника тонкі шари перламутру, особливої речовини, що складається з кальцію карбонату, і білка конхіоліну. Перламутр має особливу структуру. Його шари дуже тонкі і переломлюють світло, створюючи ефект сяєння. Чим тонші і рівномірніші шари, тим яскравіший блиск. Уявіть собі, щоб сформувалася перлина діаметром 5 мм, молюску потрібно майже 20 років. Настав час для останньої групи молюсків. Вона перевершує інших молюсків. Чим, запитаєте ви? Перш за все, інтелектом. Принаймні, якщо мова йде про восьминогів. Не дивно, адже крім одного головного мозку у них ще 8 центрів контролю. Адже кожне щупальце рука має власний міні-мозок, що дає йому відносну автономність. Це означає, що щупальця можуть діяти самостійно, досліджувати предмети, ухилятися від небезпеки навіть після від'єднання від тіла. Головоногі молюски – це найрозвиненіші серед молюсків, справжні підводні мислителі та хижаки. Тіла головоногих молюсків на 90% складаються із м'язів. Крім малої мушлі, що захищає мозок, вони мають так званий гідростатичний скелет. Серед головоногих також ми бачимо найбільших із усіх безхребетних. Гігантські кальмари можуть досягати 18 метрів у довжину. Але досить про рекорди, настав час ближче пізнати цих розумних тварин. Усі головоногі живуть у морі, тому дихають зябрами. Їхнє тіло складається з тулуба і великої голови. Нога перетворилася на щупальця, що оточують рот. У більшості з них є 8 однакових щупалець, наприклад, у восьминогів, або 8 коротших і пара довших ловильних щупалець, як у кальмарів, каракатиць тощо.
На щупальцях є присоски для утримання здобичі. Тільки у тропічних видів з роду Наутилус багато щупалець від 60 до 100 без присосків. На голові бачимо пару великих очей, що за будовою схожі на очі хребетних. Завдяки цьому головоногі мають відмінний зір. Очі можуть сприймати колір, форму та розміри предметів. Рот оснащений терткою. Масивні щелепи у деяких видів, наприклад, у восьминогів, утворюють дзьоб. За допомогою цих органів молюски дроблять панцири ракоподібних, черепашки молюсків подрібнюють їжу. Слина, крім травних соків, може містити ще й отруту, яка швидко паралізує або вбиває здобич. Восьминоги мають 8, а каракатиці і кальмари 10 рук, дві з яких виразно довші за інших. Восьминоги зазвичай ходять по дну, використовуючи дві зі своїх рук. Тому вчені говорять, що у них дві ноги і 6 рук. Усі головоногі – це хижаки. Кальмари та каракатиці мають цікавий захист – чорно-коричневу речовину, що називають сепією. Злякавшись, головоногий молюск різко кидає її, створюючи хмару, що полегшує йому втечу, дезорієнтуючи ворога. Восьминоги – майстри маскування. Їхня шкіра змінює не лише колір, а й малюнок, що відповідає морському дну або сигналізує про дружні почуття до партнера. Характерна риса головоногих – це здатність плавати за допомогою реактивного руху. Через щілину, розташовану знизу, на межі голови та тулуба, вода надходить до мантійної порожнини. Згодом, при скороченні м'язів мантії, вода з силою викидається через трубчастий утвір – лійку, видозмінену частину ноги. Це спричиняє реактивну тягу, внаслідок чого молюск отримує поштовх і рухається заднім кінцем уперед. Потім мантійна щілина відкривається, і мантія знову заповнюється водою. Черепашки у більшості видів немає. У каракатиці вона має вигляд пластинки, розташованої під шкірою. Лише наутилуси, що мешкають у тропічних морях, мають багатокамерну черепашку до 25 см у діаметрі. Кровоносна система замкнена. Є одне системне серце, а також додаткові скоротливі судини, так звані зяброві серця. У шкірі глибоководних головоногих є особливі світні органи, за допомогою яких тварини спілкуються між собою, відлякують ворогів чи приваблюють здобич. У головоногих молюсків більшість нервових вузлів розташовані в головному відділі та утворюють головний мозок складної будови. Зовні він захищений своєрідним черепом із хряща. Високий рівень розвитку нервової системи та досконалі органи чуттів головоногих визначають і складні форми їхньої поведінки.
Також головоногі мають високорозвинену здатність до регенерації. Зокрема, вони швидко відновлюють втрачені щупальця. Головоногі живуть недовго. Звичайний восьминіг не доживає до 2 років. Це роздільностатеві тварини. У деяких видів є гермафродити, як, наприклад, у каракатиць. У самців один із щупалець перетворюється на копулятивний орган для передачі сперми самці. Запліднення зазвичай внутрішнє. Після запліднення самки відкладають яйця, які можуть бути закріплені на водоростях, каменях або спеціальних гніздах. Для восьминогів характерне піклування про нащадків. Самка захищає яйця, очищує їх від бруду і нічого не їсть протягом кількох місяців, аж поки не вилупляться молоді особини. У багатьох головоногих молюсків після розмноження самки зазвичай гинуть. Як бачите, розмноження головоногих молюсків включає в себе драматичні моменти, коли після відкладання яєць дорослі особини гинуть, залишаючи нове покоління. Навіщо потрібні молюски? Це шведський стіл для риб, птахів, ссавців та інших тварин. Раковини мідій і перлини слугують для виготовлення меблів, прикрас та ювелірних виробів. Мідії і равлики очищають довкілля, фільтруючи воду від частинок органічних речовин. Сухопутні равлики, особливо голі, несуть шкоду посівам, поїдаючи листя, надкушуючи овочі та фрукти. Отже, сьогодні ми заглибились у дивовижний підводний світ молюсків, від тихих слимаків до розумних головоногих. Ви побачили, як ці створіння дивують нас своєю адаптацією, інтелектом та унікальними способами захисту та розмноження. Пам'ятайте, що природа завжди має для нас безліч чудових таємниць. І хто знає, можливо, у вас, як у справжніх дослідників, з'явиться бажання заглибитися у ці дива природи і навіть відкрити нові факти про цих унікальних створінь. Тож не бійтеся ставити запитання, шукати відповіді і досліджувати нові горизонти. Цей урок – перлина знань, яку, я сподіваюся, ви додасте до своєї навчальної колекції. Бажаю вам успіхів у вивченні біології і до нових цікавих відеоуроків!